Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо лінійний світлодіодний світильник від компанії Ledvance. Светильник с сенсором – це ідеальне рішення для тих, хто шукає ефективне, економічне та функціональне освітлення, яке забезпечить комфортну атмосферу у будь-якому приміщенні. Зовні світильник являє собою стильний пластиковий каркас з двома тонкими металевими шинами по всій довжині. Ця частина конструкції має довжину шістдесят сантиметрів, ширину п'ять і чотири сантиметри і завтовшки лише один сантиметр, що робить її майже непомітною на поверхні, до якої кріпиться прилад. Уздовж рейок можна вільно переміщувати три круглих світильника із сплощеними краями, діаметром по п'ять сантиметрів кожен. Джерела світла дуже просто знімаються зі своїх місць, а потім кріпляться на корпус завдяки вбудованим магнітам. Завдяки такій конструкції користувачі можуть самостійно формувати світлову картину та швидко змінювати її на власний розсуд. Керування відбувається за допомогою сенсорного датчика. Для вмикання і вимикання світильника достатньо лише провести рукою перед його датчиком. Також тут є можливість змінити яскравість світіння. Для цього потрібно піднести руку до сенсора і затримати її на декілька секунд. Яскравість налаштовується у діапазоні від десяти до ста відсотків. Під час наступного вімкнення зберігаються останні налаштування яскравості. Відстань спрацьовування датчика до п'яти сантиметрів. Світильник працює від звичайної мережі двісті двадцять вольт, підключаючись дротовим способом через блок живлення, який перетворює змінну напругу у постійну дванадцять вольт. Якщо ви або ваша дитина ненароком доторкнетесь до металевих деталей світильника, то напруга, яка присутня у струмопровідних жилах, буде невідчутна і повністю безпечна для усіх членів родини. Блок живлення постачається у комплекті. Довжина шнура складає півтора метри. Також в лінійці даної моделі є світильник довжиною сорок сантиметрів. Він комплектується двома круглими світильниками. За даними таблиці, яку ви бачите на екрані, можна ознайомитися з технічними характеристиками обох модифікацій цього товару. Світильник дуже простий в установці та передбачає два варіанти монтажу. Перший – приклеїти каркас до основи за допомогою двостороннього скотчу. Другий – закріпити його з використанням саморізів. Розташування отворів під саморізи виконано таким чином, щоб зробити їх непомітними під час експлуатації. Їх можна закрити джерелами світла. І скотч, і саморізи постачаються у комплекті. Розглянути світлодіодний світильник – це простий, але дуже стильний, сучасний і компактний пристрій, який впишеться в будь-який інтер'єр. Окрім того, це чудове рішення для тих, хто шукає нестандартне та якісне освітлення для різних задач у своєму домі. Детальніше ознайомитися з характеристиками та придбати цю модель ви можете на сайті п'ять ват крапка ю а. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!